Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Шлях привів до України. Тут радію серцем я. Це улюблена країна. Світла, Бога і моя. Казка тихо з неба лється, вкрита ковдрою земля. Рік з нуля годин почнеться. Ось і я почну з нуля. Най сьогодні свято буде. Янгол вкриє в два крила. Тут в окопах справжні люди, гідні шани та тепла. Світ живе, вони воюють. Хтось не зміг, вони змогли. Щедро кожному дарують змогу сісти за столи. І коли вночі